Так, ще питання.
Прозвучала фраза на початку, що е, є ритуали стосовно позбавлення речей.
Відпускання.
Да.
Так, так.
От з чеками якби розібрали, да, а от стосовно речей, речей, взуття там.
Так, з чеками я показала. Якщо є річ, яку потрібно викинути, є ось річ. Ви склали цю стопку або пакет. Важливо подумки уявити промінь, який йде від серця до цих речей. Тому що в будь-якому випадку є зв'язок енергетичний. Навіть якщо ви проти цього не, не розділяєте, критикуєте, він все одно є. Вам нічого не варто уявити цей промінь. І він іноді може бути, якщо закрити очі, він іноді може бути такий потужний, як стовп. А іноді може бути тонесенька така промінчик. Так то його важливо уявно перерізати і забрати собі ту енергію до свого серця. Все речі без вашої енергії. І ви сміливо можете їх виносити, віддавати, продавати, що, що завгодно з ними робити. І від вас вони вже не тягнуть енергію. Іноді кажуть, що е, людина віддала річ, і от я одягаю її річ, я ж знаю, чия це, і я стаю така, як вона. Буває таке. І тут невідомо, чи та людина чистила ту енергію, чи ця, що приймала, можливо, просто спроєктувала на цю річ, що я хочу бути такою, як вона, вона мені віддала її, і я буду така сама. Тут невідомо, тут можна тільки гадати. Але перед тим, як позбуватися речей, важливо зробити цей ритуал. Так само, коли вам якусь річ подарували, хтось пере з сіллю, хтось ще що знає, які методи очищення.
Руна Дагас.
Руни.
Ну, да. Є пропускання руна Дагас.
Рунами очищали.
Якщо ви малюєте на кульочку, е, ну, який будете викидати, зніметься енергетика. А
А святою водою бабушки ще наші там розказували.
Це та сама думка насправді.
Це та сама думка.
Та вода, вона нейтральна, але наш мозок її наділяє тими чародійними властивостями.